Привіт, ласкаво просимо до огляду скелетної анімації. Тут ти ознайомишся з шаблоном Animation Starter Template та дізнаєшся, як використовувати систему скелетної анімації разом із Sequencer для створення анімацій у U E F N. Щоб почати, створи новий проект, використовуючи шаблон Animation Starter Template. Цей проект використовує пристрої Cinematic Sequence, Animated Meshes, Level Sequence та інші інструменти для анімації. У цьому шаблоні є інформаційні таблички, які пояснюють, як працює анімація, але зараз давай перевіримо, як застосувати власну анімацію до манекена. Перейди до папки Animation Content і в розділі Meshes вибери Fortnite Mannequin, потім перетягни його на сцену. Тепер створи Level Sequence, як ти робив для об'єму постобробки в попередньому курсі. Ця послідовність є нашою анімацією. Під час відтворення вона анімуватиме манекен. Назви цю послідовність Sec анімація і додай манекен як доріжку. Потім у розділі Bake a Control Rig вибери F K Control Rig. Опція Reduce Key рекомендується, щоб у тебе не було ключового кадру для кожної точки на таймлайні. Тепер давай анімуємо плече. Клацни на плечі манекена, потім переконайся, що вибрана правильна частина тіла в Outliner, і при необхідності скоригуй. Тобі потрібно вибрати кістку верхньої частини руки, а не одну зі скручувань руки. Переконайся, що Auto Keyframe увімкнено, потім трохи оберни руку, щоб створити ключовий кадр. Оскільки ключовий кадр в кінці має манекен у нейтральній позиції, тобі потрібно створити ще один ключовий кадр, щоб утримувати обернуту позицію руки довше. Наприклад, через вісімдесят кадрів ти можеш скопіювати обернуту позицію руки. Або, щоб додати більше анімації, підніми руку ще вище. Знайди лікоть Lower Arm R два, трохи оберни його та налаштуй обидва, щоб манекен віддав честь. Щоб ця анімація тривала довше, скопіюй ці ключові кадри через сорок кадрів, щоб вона утримувала жест перед поверненням до нейтрального стану. Коли ти задоволений результатом, збережи зміни. Знайди F N Mannequin на доріжці, клацни правою кнопкою миші та вибери Bake to Animation Sequence. Випікання означає, що ця анімація тепер зафіксована та збережена, і її можна ефективно використовувати в грі. Якщо ти зміниш анімацію, її потрібно буде випікати знову, щоб зберегти зміни. Помісти її в папку Animations і назви Wave Many, потім закрий секвенсер. Повернись до папки Animations, знайди Wave Many та перетягни його на анімацію для відтворення. Це дозволить відтворити анімацію під час тестування мапи. Щоб знайти інші пристрої, перейди до Fortnite девайсів. Знайди анімований Mesh Device. Для цього прикладу використовуй Fortnite Skeletal Mesh, щоб відтворити цю анімацію. Запусти сесію, і під час редагування Fortnite ти побачиш цю веселу анімацію на нашому скелетному меші, яка відтворюється відразу після входу. На цьому основи U E F N завершено. Звичайно, є ще багато чого, що можна вивчити, і ти завершиш цей курс додатковою інформацією та порадами, куди рухатися далі.